Карма за Херсон в дії. На Росії побільшало болота. В Уссурійську прорвало дамбу. А від транспортного сполучення відрізало 32 населені пункти. Усі подробиці затоплення РФ розповімо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник. Почнімо. В місті Уссурійськ, що знаходиться на далекому сході Росії, прорвало дамбу, яку будували, щоб та захищала населений пункт від повеней. Проте, як то кажуть, вона не пережила і перших дощів. Рівень води в районі однієї з вулиць, куди ринув основний потік, досяг 3 поверхів. Наразі в регіоні оголошена евакуація населення із затоплених регіонів. Через прорив дамби у місті навіть увімкнули сирену і не один раз, а 5 чи 6 разів, добряче наполохавши місцевих. Від паводку постраждав не лише Уссурійськ, а й 13 муніципальних утворень та 70 населених пунктів Примор'я. Місцева влада повідомляє, що підтоплено понад 543 приватних будинків та 40 ділянок доріг. Люди публікують кадри, як після прориву дамби затопило один з мікрорайонів міста. Росіянам, як завжди, не людей шкода, а машини, які тепер по дорогах не їздять, а пливуть.
А где наша машина? Где наша машина? А, еще выше. Торговый центр Сити. Бедные машинки.
До регіону вже відправили додаткову інженерну техніку для ліквідації наслідків затоплення. Дамбу прорвало внаслідок дощів та тайфунів. МЧС Росії повідомляє, що по всьому Приморському краю наразі складається складна обстановка. Людей евакуювали. Від транспортного сполучення відрізано 32 населені пункти болотного регіону. Через лють погоди та тайфуна Хатун, який вона із собою принесла, в регіоні вже загинули одна жінка та двоє дітей. Також спостерігаються проблеми з електропостачанням та їжею. За повідомленнями місцевих мешканців, дамба повністю розвалилася, ставши просто грудкою бруду та землі. Мер міста підтвердив, що вона не підлягає ремонту чи відновленню, тож контроль над нею втрачено.
А як на вашу думку, чи пов'язані повені і підтоплення на Росії з помстою природи за Херсон? Пишіть свої думки у коментарях та не забувайте ставити лайки цьому відео. Не перемикайтеся, адже вже за мить ви побачите деталі нічної атаки на Крим та почуєте звуки розквітаючої бавовни у РФ. У тимчасово окупованому Криму знову бавовнить. Півострів атакували понад 20 залізних пташок. А тим часом РФ потопає у пожежах, а ті ж дрони продовжують не давати спокійно спати росіянам. Про всі подробиці нічних атак на Росії та окупованих територіях розкажу просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник і далі цікавіше. Як звітують ворожі Міноборони РФ, окупований півострів вночі атакували понад 20 безпілотників. Нальот БПЛА стався у районі Новоозерного. Росіяни героїчно повідомляють, що все збили і ніхто не постраждав. Хоча росіяни і кажуть, що все нібито збили, за дивним збігом обставин одразу ж після атаки БПЛА по півострову місцеві бачили колони швидкої допомоги, що рухалася у бік госпіталя. Цікаво, чи все ми знаємо? Замість того, щоб ховатися у підвалах, у Новоозерному люди повибігали на вулиці з будинків і почали знімати роботу російських ППО. ЗСУ дякують місцевим за допомогу у наводці.
Смотри, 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 смотри. С автоматов стреляют.
Ну это туда на 12-й полетел.
О, прибежал. Куда прилетит? Еще одна.
Паш, куда они стреляют? Они уже.
Может, там еще летит.
Проте це ще не все. Саме у місті, куди прилетіли дрони, знаходиться велика військова база РФ, розгорнута ще перед початком повномасштабної війни. Місцеві запевняють, що техніки там неміряно. РосЗМІ, як завжди, звинувачують в атаці безпілотниками по півострову ЗСУ. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк відповіла на закиди росіян про обстріли Криму. Цитую. Сили оборони щоразу повідомляють, якщо справді відпрацьовують якісь цілі. Втім, справді, сезон бавовни триватиме. І в Криму буде неспокійно, поки його не звільнять від окупантів.
Також, за її словами, заяви так званої кримської влади про збиття десятків безпілотників є частиною пропаганди РФ і орієнтовані насамперед, щоб показати надзвичайну роботу російських ППО, адже останнім часом місцеві вже не вірять у її ефективність. До півострова завітали залізні птахи, а не тимчасово окупований Донецьк напала маленька карликова, ні, не Путін, бомбочка.
Я же говорил, летит.
За інформацією місцевих ЗМІ, вночі у Донецьку обстріляли Київський район міста. Проте, хто саме, жодна зі сторін не коментує. Неспокійно вночі було не тільки на окупованих територіях. Відтак у Балахнінському районі Нижегородської області, що в Росії, вночі сталася велика пожежа. Вогонь спалахнув на полігоні твердих побутових відходів. Судячи з російських пабліків, горіло добряче, адже для ліквідації наслідків залучили усі можливі відомства та підрозділи. Також у Кремлі десь над МКАДом помітили невідомий дрон. Російська влада ще ніяк не прокоментувала цей випадок і поки не звернула килими у Внуково. Ще бавовна розцвіла і в окупованому Бердянську. Про це повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. За його словами, судячи з фото людей, вибух стався десь в районі порту. Також хлопки чули у Маріупольському районі між Ялтою та Урзуфом. Не забувайте залишати свої лайки під цим відео та підписуватись на наш канал.